Починаємо наш виконавчий комітет, у нас є повноважний кворум, дякую, що швидко зібралися. Ось, е, ну, не знаю, у нас не було кворуму на четвер, ми цінуючи ваш час і свій, і цей перенесли на сьогодні. То дякую, що зібрались. І все є, можемо час починати. І так, у нас є на порядку денному сім питань було, і є ще два питання з голосу, так, Ірина Богданівна? Е, з голосу під номером вісім, а давайте тоді такого, проголосуємо за порядок денний за основу, і тоді будемо говорити по процедурі, щоб зараз не повторювати. Я пропоную розглянути, е, затвердити порядок денний за основу, потім ті питання з голосу, можливо, ваші і щось не поїхали. За основу. Я бачу всі одноголосно, дякую. І є пропозиція під номером вісім додати про надання дозволу на видачу Дудич С М і дубліката свідоцтва на право власності на житловий будинок номер шістдесят чотири по вулиці Дмитра Донцова в селі Шабельня. Ось і дев'яте питання про реєстрацію права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна господарську будівлю по вулиці Комунальна, п'ятдесят дев'ять А в селі Забілля. Е, у нас є доповідачі, не знаю, Руслан немає, але
І
це є кому доповісти. Е, опрацьовані не брати, так? У нас зауважень немає. Хочу додати до порядку денного. Хто за ті два питання, що додати? Одноголосно. Дякую. Які ще, може, в когось у вас є пропозиції до порядку денного? Добавити, виключити, того, що ми не раз, вашу тут погано трошки сьогодні. А, це попередньо. Добре, тоді ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, немає. Дякую, одноголосно. І йдемо до першого нашого питання про виконання рішень виконавчого комітету. Ірина Богданівна вам слово може з місця, не місця.
попереднє засідання виконавчого комітету у нас відбулося двадцять п'ятого вересня, де було винесено шістнадцять питань.
Чи до вивчення.
По п'ятнадцяти з них було прийнято відповідні рішення. Одне питання було зняте з порядку денного. Всі рішення були опрацьовані вчасно і надано або в ЦНАП, або до виконавчого надіслано. Подальшого виконання.
Чи в когось може є питання, пропозиції, там, щось не доробив? Добре, тоді пропоную проект рішення такий, як у вас є за основу, взяти до відома, ставлю на голосування, хто за. Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Друге про виконання бюджету нашої громади за дев'ять місяців Наталія Василівна Снігур. Я знаю, що є публічно представлена інформація, читати не потрібно, основні акценти, зміни, що змінилося з півроку, що потрібно чути членам виконавчого комітету, ну, на що звернути увагу.
Всім доброго дня. Час біжить і маємо наступну ситуацію по трьох кварталах по бюджету нашої громади, як дохідній, так і видатковій частині. Значить, по доходах нам надійшло двісті шістдесят сім мільйонів двісті шістнадцять тисяч триста сімдесят дві гривні сімдесят одна копійка. З них доходи загального фонду двісті п'ятдесят один мільйон п'ятсот сорок вісім тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. З них офіційні трансферти дев'яносто вісім мільйонів дев'ятсот дев'ять тисяч триста гривень, власні доходи сто п'ятдесят два мільйони шістсот тридцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Доходи спеціального фонду склали п'ятнадцять мільйонів шістсот шістдесят вісім тисяч дев'яносто дві гривни вісімдесят одна копійка, в тому числі офіційні трансферти п'ятсот шістдесят чотири гривні шістсот. Відповідно, проведено видатки по громаді в сумі двісті сорок шість мільйонів двісті шістдесят чотири тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гривень п'ятдесят одна копійка, з них видатки загального фонду склали двісті двадцять чотири мільйони дев'ятсот тридцять гривень сімсот тринадцять, дев'ятсот тридцять тисяч сімсот тринадцять гривень одна копійка і відповідно спеціального фонду двадцять один мільйон триста тридцять чотири гривні двісті, тисячі двісті шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Була пояснююча записка, доходи, не знаю, може є якісь питання, але надалі залишається на першому місці у нас доходи від податку на доходи з фізичних осіб. Наступне це у нас є єдиний податок і на третьому місці це є акцизний податок, який в себе включає акцизний податок з вироблених, ввезених в Україну нафтопродуктів, також акциз з роздрібної торгівлі алкогольних товарів і акциз по тютюну. На, ну, бачимо по тій таблиці, що в нас є недовиконання по надходженнях від е, адміністративних штрафів. Проводили аналітику з минулим роком. Ну, в минулому році за такий період надійшло сто двадцять тисяч, Володимир Іванович, Іван Іванович здивований.
За штрафи.
В тому році тринадцять. Ну от в минулому році дві людини заплатили по двадцять чотири тисячі штрафу.
Життя?
Там писало за продаж тютюнових виробів. Не знаю, офіційно це не встановлений час.
А, я зрозумів. Штраф?
Так. Ну, і знову ж таки, ну, по платниках податків тут зазначено, як і було е, попередні рази, нових платників у нас не з'явилося. Є велике недовиконання по плану е, сплати мінімального податкового зобов'язання. На жаль, треба надальше прохання до старостів, напевно, говорити людям, що потрібно проводити сплату нарахованого Є З В А, податкова робить нарахування, потрібно платити. Ті нарахування ніде не зникнуть, на наступний рік вже буде е, пеня на, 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 ці, на цей податок, бо він перейде в борги.
Хто сказав, ну, так, прошу.
Мені здається, ми вже обговорювали те питання, що там неправильно ці податки нараховувалися, там дев'яносто відсотків неправильно було нараховано тих податків.
Але розумієте, ну, ми на своєму рівні не можемо нічого змінити, треба їхати в податкову.
Треба коригувати їх. А тоді вимагати від нас якісь, е, якісь норми закону.
Ну, це є велика біль не тільки нашої громади, це, напевно, біль всієї України, громади податкову. Ну, важко. От зараз ми, напевно, помітили, хто є платниками, клієнтами Приватбанку, приходять повідомлення по боргах і по нарахованому податку. Запустили такий механізм, щоб десь інформувати мешканців. І якось зрушилася сплата як поточного податку, так і боргів. В чат-боті будь-хто може зайти в Телеграм, в чат-боті і подивитися інформацію як по собі, так і по знайомих, по родичах. Кожного місяця та інформація оновлюється. Ну, якщо от, взяти суто інформацію по фізичних осіб, то борги, бор, нараховано податку по фізичних особах. Це є земля, нерухомість, житлова, нежитлова. шість мільйонів п'ятсот, борги були два сімсот сорок один, а на сьогоднішній день е, ще потрібно, щоб мешканці сплатили п'ять мільйонів. Сплачено чотири двісті.
Ми не, ми, не, ми недоотримаємо від того, напевно,
Тому що
Ну, але коли про, провести...
половину з того через неправильне нарахування.
Прошу?
Через неправильне нарахування ми недоотримаємо половину з тих.
Ну, але ви розумієте, якщо людина не звернеться в податкову і нарахування не відкоригуються, вони надалі будуть або борг, або нараховане невірно.
Але то кожного року коригується, і воно кожного року проходить далі.
Відкладає проблему. Ну, та ти розумієш, що не, ну, я кажу, податкова так адміністративна.
Ну, ми вже говоримо, час цифрових технологій, то на рівні Києва, бо десь мали... Е,
Добре, питання
Але що саме основне, що люди ходять в податкову і говорять, що ваші старости надавали таку інформацію всі на податки, а не, не, не то.
люди приходять нас керують.
на які податки?
Ну от на, на податки, на земельні.
На земельні.
Земельний податок.
Там податкові говорять, що ваша староста то подала.
Того року відсоток
От візьміть, подивіться.
І всі люди приходять за всі питання до
нема
Прав,
старости.
податку.
правильно, це правильно вони говорять.
У нас навіть п'ятдесят нема, людей нема взагалі.
Ми інформацію подаємо кожен рік по платниках податків.
І людина сама не поїде в податкову, хай
Але то, що там не вносена, не актуалізована інформація, це є проблемою, дійсно. Розумієте, що це? Ем, я реально кожного року підписую там по оренді до першого березня, потім до першого там ці, подаємо інформацію, хто у нас яку землю має по наших даних. Але це треба внести в кожну людину. А ви знаєте, скільки у вас приблизно кожного приблизно до тисячі платників податків, ну, людей, які мають платити землю, ну, за землю, відповідно, це треба все внести, обробити вручну. І вони, а вони нам не дають можливості, щоб ми це вносили. І щоб то якось зберігали.
Віддаленого місця робочого, ми вже даємо Щоб хоча б дали нам віддалене робоче місце або е, з правом перегляду, щоб розуміти, як пройшов мешканець, що та сума нарахована.
Ну, умовно кажучи. Це питання про адміністрування податків, воно дійсно піднімається нами на різних асоціаціях. Е, ніби нас чують, депутатів ми трошки так би десь переконуємо в тому, що не, бо вони бояться, що ми е, простому. Держава боїться, що е, ми, як органи місцевого самоврядування, будемо подавати або не будемо подавати, або випадково когось подавати, когось не подавати, і відповідно е, е, податки будуть платити, ну, вибірково, чи якось зловживання по цьому було. Вони кажуть, дайте нам якусь послугу, або хай це буде ваш працівник контролює, чи, то, чи ви нас контролюєте, звіряєте. Ну, ми готові до любого варіанту. В Європі реально кожна, навіть поляків, громада сама адмініструє своїх платників податків і це. І там дійсно можна зробити, там, умовно кажучи, щоб ця людина, чи той начальник відділу, чи хто там це, визначався за рішенням сесії, не щоб голова одноосібно, бо там, умовно кажучи, щоб якось було, ну так як старости призначається, ще якось. Тобто, будь-який варіант нам підходить, аби тільки це працювало. А тут є така річ, що податкові це не підтримують повністю.
Там щось треба змінювати.
Але в нас, наприклад, е, з пенсійного фонду до нас приїжджає представник, з центру зайнятості приїжджає, так само нехай з податкової приїжджає тоді представник.
Олена Євгенівна, не треба приїжджати. Тут треба опрацьовувати дані, там, умовно кажучи, приблизно десять тисяч людей. По кожній ділянці, вносити в кожен кабінет окремо вносити.
Але там ще якась така проблема, що не зберігається інформація поточного року на наступний рік.
Так.
Ви вже працівники
Там
Дійсно, ну,
кажуть.
все, там все є, там треба просто взяти комп'ютера хвилинку і змінити, внести зміни. Там все є.
Так вони кожен раз вносять, розумієш, а на другий рік повторюється та сама історія.
А, воно не зберігає.
дивіться,
Так.
Так, воно не зберігає. Ми вже казали, може, одна начальник запропонувала систему.
Що робити? Дивіться, те, що ви говорите, я не бу-, я не перевіряв. Ну, ми задавали такі питання на зустрічі е, керівник, не керівнику, це був заступник податкової Львівської області. І дійсно таке місце він сказав, визнавав, що це мало місце там два роки тому, раніше, але він запевнив, тут було минулого року, що вже от цього року, то що там, ну, це було минулого року, що це, що внесли, що це вже буде не пропадати. Ну, не знаю, якщо в когось є якісь свіжі дані, бо я думаю, що де там, що начальник там достеменно не може знати по всіх питаннях, але вони кажуть, вони визнавали, дійсно, що такі були проблеми.
Того року за п'ять років найгірші нарахування.
Воно чим раз тим гірше. У двадцять першому році було, напевно, дев'яносто відсотків добре, і чим раз тим гірше.
Нові квартали нема що.
Добре, дивіться, йдемо далі.
Найгірше, найгірше по земельному, так казали?
Так, поза мене. Чим раз тим гірше.
Ну, дивіться, бо
Таке враження, що якби десять років тому внесли ті дані, і ти по тих даних зробили податок по всім пенсіонерам.
Так, так. Там ще є інша проблема, там ще вносяться дані е, платником податків є людина, е, податкова адреса її та, що при ідентифікаційному коді. Ну, тобто і всі квитанції е, по, по земельному податку, по нерухомому майну приходять на ту адресу, яка у вас є до ідентифікаційного коду. По факту, кожна людина, коли змінює місце проживання, вона має сама змінити ще свою адресу податкову. Ну, в військкоматі відмітитися, в податковій, там купа багато є різних служб, але в тому числі і, і це. І вони відсилають, кажу, не на ту, що у вас зареєстровано, чи в нас, чи в якійсь іншій громаді, а на податкову. Умовно кажучи, я вчився в школі, створював ідентифікаційний код там в четвертому класі, чи якому там. Мене, я був там прописаний там. Добре, що я там не міняв прописку. Але люди були на той момент, умовно кажучи, жили в гуртожитку, колись прописували себе в гуртожитку. І на гуртожиток Дубляни приходить повідомлення про земельний податок е, з області. Розумієте, а тих людей там через рік вже не могло і не було.
У нас такі теж є люди, вони
Тому в тому ще є проблема. А і в законодавстві записано, що висилається повідомлення на податкову адресу.
Давайте до
Це.
Я нічого не вирішив.
додатково не вирішили.
Йдемо далі. У вас все. Ну, я хочу сказати тільки одне, це не є добре, я вважаю, що не добре, бо я аналізував недавно був на зустрічі теж доходи нашої громади, в різних громадах і по області. То по області за дев'ять місяців у нас є дев'ятнадцять відсотків перевиконання до факту двадцять четвертого, у нас в Раві Руській двадцять три, тобто трошки більше, ну але це не, не так більше, якби ми хотіли, бо могло би бути. Могло би бути і тридцять.
Та цифри не завжди говорять одинаково.
Так. Я просто говорю про динаміку, що динаміка дійсно позитивна, там когось сварити не можу, не маю права, не маю навіть підстави, бо в загальному ми нормально вкладаємося. Але можна, можна більше ще працювати. От. Добре, які ще питання, пропозиції? Якщо ні, то проект рішення як він звучить, там затвердити рішення, так?
Ставлю на голосування.
Затверджено.
Хвалимо.
Схвалити і затвердити. Добре. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно. Дякую.
Всім дякую.
І вам дякую. Третє, про роботу опікунської ради при виконавчому комітеті. Це не є персонального характеру інформація, правильно, можна.
Ні.
Добре. Олена Євгенівна, вам слово.
Доброго дня всім. Звіт про роботу опікунської ради при виконавчому комітеті Рава-Руської міської ради за двадцять п'ятий рік. При виконавчому комітеті Рава-Руської міської ради створена опікунська рада у складі семи осіб. Опікунська рада є дорадчим органом, завдання якого є попередній розгляд питань опіки та піклування над повнолітніми недієздатними особами або особами, цивільна дієздатність яких обмежена, що входять до компетенції виконавчого комітету Рава-Руської міської ради як органу опіки та піклування. На розгляд опікунської ради виносяться питання, які потребують прийняття відповідного рішення органу опіки і піклування, а саме: Видача особі подання про можливість призначення її опікуном або піклувальником повнолітньої недієздатної особи або особи, цивільна дієздатність яких обмежена.
Вибачте, Олена Євгенівна.
По суті, добре.
Читати не треба. Нащо? Вони можуть почитати самі.
На обліку опікунської ради перебуває дев'ять осіб, які визнані судом недієздатними. Це є четверо чоловіків і п'ятеро жінок. Протягом двадцять п'ятого року опікунською радою було розглянуто п'ять заяв стосовно надання висновку про доцільність призначення опікуном і проведено п'ять засідань. Крім цього, було здійснено перевірку стану виконання опікунами своїх обов'язків, створення та забезпечення опікунами належних побутових умов для проживання підопічних. Опікунською радою організовано роботу по формуванню та веденню обліку осіб, які визнані судом недієздатними. На кожну особу є заведена окрема особова справа із занесенням в неї відповідних документів. Двічі на рік також ми подаємо звіти в Департамент соціального захисту населення Львівської О Д А згідно поданих їх таблиць. Прошу, питання, зауваження, пропозиції.
У мене питань немає, бо я можу дати в будь-який час, а у вас...
Всі, всі, які до нас надходять заяви про призначення опікуна, ми розглядаємо на виконавчому комісії. І тоді, відповідно, згідно рішення, людина несе всі документи.
І опікунство це яку кімнату недієздатні, визнано, визнано
Суд спочатку, спочатку людина подає документи до суду, визнають людину недієздатною, і тоді, коли визнають недієздатною, розглядається питання про призначення опікуна. І все, і тоді наше рішення розглядається, призначають чи не призначають. Можуть бути різні ситуації. По наших цих п'яти справах було призначено сім опікуна. Бо є такі ще судові справи, що не призначають.
Що було? Добре, якщо зауважень питань немає, ставлю на голосування. Прошу підтримати, хто за. Одноголосно, дякую. Йдемо до четвертого питання.
Дякую.
Це є розподіл часток колгоспного двору по вулиці Буди в селі Нова Кам'янка.
До нас звернулася громадянка Кузіна Ольга Федорівна з проханням розділити колгоспний двір на чотирьох осіб, які станом на дев'яносто другий рік були на дев'яностий рік були членами колгоспного двору, що підтверджується довідкою з господарського обліку і Тому просимо розділити, не знаю, зачитувати тих осіб, на яких розподіляти.
Не обов'язково.
Галина Марко видала довідку, тобто там є четверо осіб, просимо розділити на чотирьох осіб.
Добре, ставимо на голосування, прошу підтримати. Одноголосно за, дякую. Наступне питання аналогічного характеру, вулиця Зелена, двадцять дев'ять, в селі Забір'я.
В селі Забір'я. Це Яцьків Наталія Григорівна, жителька села Забір'я, звернулася розподілити колгоспний двір по вулиці Зелена, двадцять дев'ять на двох осіб. Згідно довідки, яка була видана старостою Григорієм Покровським, тому просимо.
Підтримуємо. Ставимо на голосування. Одноголосно, дякую. І є наступний порядок денний. Дякую. Про затвердження місцевого плану заходів нашої громади на двадцять п'яте шостий рік з національної стратегії створення безбар'єрного простору.
Добрий день. Е, Даний план заходів е, розроблений на основі обласного плану заходів. Має всі ті самі пункти, бо жодного нам не дали виключити. Тому е, підлаштовуємось під область і всі пункти розподілені між відділами міської ради, хто за що відповідальний. Ось, всі були ознайомлені перед тим. Також план був погоджений Радою безбар'єрності у попередньому засіданні і е, пропонуємо його затвердити.
Є якісь питання, що треба звернути увагу старості або мені староста?
Ні, там більше відділів е, стосується відділів міської ради.
Хто буде виділяти кошти за цю програму? Місцеві, державні, як воно буде фінансується?
Е, якщо будуть кошти, то будуть виділяти, якщо коштів не буде. Е,
Ну, то з місцевого бюджету?
Ні, то там,
може, там є прописано, може фінансувати з міського, з державного чи коштами незабороненими е, ну, законом інших. Е, але що буде по коштах, ми не
то, наскільки я, я простою мовою, умовно кажучи, ми там передбачили ті всі штуки ремонту. Прийде час до якогось ремонту, чи вулиці, чи частини вулиці, чи, чи якоїсь будівлі. Відповідно, оце має бути враховано при тому ремонті і, і от такого плану.
Всюди має бути врахована безбар'єрність.
Розумієте? Умовно кажучи, чим? Ну, як, як, приблизно так. Тобто це як генеральний план. Там має бути то-то, то-то, то заплановано, а вже коли там хтось буде щось робити, то відповідно він має до того дотриматися. І Юлія Василівна там в тих містобудівних умовах так далі має там сказати.
Ну, да.
Там запроєктувати, там то-то, то.
Багато пунктів є щодо освітньої безбар'єрності, тобто проходити навчання, давати там навчання працівникам і освіти, і медицини, і міської ради. Багато, все потрібно висвітлювати на сайті міської ради. Провели якесь навчання, викидаємо оголошення на сайті. Там у нас є окрема вкладка тепер безбар'єрності, тому що також
То той другий теж це
Також затверджуємо показники результативності і думаю, якщо область нас заставляє затверджувати план, також будемо звітувати потім про його виконання. Тому
Допустимо, хтось хоче відкрити чи якийсь магазин, чи реконструкцію зробити магазин, угоди А Т Б, да, має бути вже там вузька підлога, допустимо, для маломобільних населення. Але Юлія Василівна це має мати так само, ну, не видумувати зі своєї голови, там так, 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 а ми мали оце зібралися, затверджуємо, і вже відповідно вона має виконання, скаже, слухайте, у нас тут передбачена така річ, маєте врахувати, е, зробити.
якщо по комунальних будівлях, я вас вибачте, що перебила, робимо якусь реконструкцію чи ремонт там вхідної групи приміщень, то тоді обладнуємо пандусами відповідно до всіх правил безбар'єрності, пандус, поручні, дашок, ширина мінімальна проїзду, це все потрібно враховувати.
Якщо це стосується, так, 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 так.
Якщо потрібна якась допомога, то звертайтеся там у відділ.
Щоб то було більш проєктовано. Прошу? Ну, деколи приміщення <laughs> воно вузьке і це, ну, дивіться, е, в умовах,
Так, далеко не відповідає, тим більше.
У нас всі, всі не відповідають, я вам скажу так.
Всі, всі не відповідають. Так.
ну, не знаю, приміщення, яке ви повністю від А до Я, це хіба що свіжо побудоване. Тобто це, і то свіжо побудоване, це має на увазі після двадцятого року приблизно. Бо ті, що були до двадцятого, там були трошки легші вимоги, і вони вже навіть на зараз, напевно, ну там не всі, не все може пройти.
До двадцятого вони не враховані.
Умовно кажучи, пандус може залишитися, але там е, двері, ширина дверей, сходи і далі. Так, так. Ну а старий будинок не запхаєш такого. Ну, так, ми зробимо взагалі.
І так, то така, така загальна думка, можна сказати, і тим більше зараз у нас війни.
Багато роботи, але там багато є пунктів, крім того.
Ну, щось подібне. Згадайте собі п'ятнадцятий рік, ніде не було доброї дороги. Але за десять років, дякувати всім платникам податків і можливостям, у нас якісь десь є. Галина Іванівна дивиться, відвертається, бо <laughs> не змінилося, на жаль. Ну, але до Львова вже їдемо інакше. Тобто це і, і, і до цього. Ну, як би там би не було, зміни є. І хто не був з поляків там десять років, то відмічає поляків чи хтось з наших інших людей, чи, чи нашої діаспори такого плану. Тому ця робота на перспективу не за один рік, звичайно, що це, але потроху, потроху має бути план. Щоб то не було не таке хаотично.
План розрахований на два роки, ще уточню.
Ага.
А загальний план є до тридцятого року.
Добре. Питання, зауваження, пропозиції. Якщо немає, то прошу підтримати і затвердити. Ставлю на голосування. Одноголосно. Дякую. Наступне питання про зарахування квартирних обліків.
Питання.
Ще раз.
А.
Ну, ну, з голосу.
Така
Володимир Михайлович.
До Рава-Руської міської ради <clears throat> надійшла заява від особи з інвалідністю внаслідок бойових дій Підкуймухи Мар'яна Володимировича про зарахування, про взяття на квартирний облік громадянина, що потребує поліпшення житлових умов. Його заява і подані документи були розглянуті за громадською комісією при виконкомі. Громадська комісія рекомендує одноголосно з, е, за те, щоб поставити на квартирний облік Підкуймуху Мар'яна Миколаївича Володимировича. Це інвалід першої групи, хлопець після поранення з однією ниркою, яка теж не працює, тільки гемодіаліз. Ну, питань немає.
Добре.
Я не маю, я знаю, просто людей черги питання. Людей.
Дивіться, Ірина Богданівна показує так.
Має право на компенсацію.
Ні, я.
Добре.
А, ну так.
Ірина Богданівна, вам там практично про те так?
Так, так.
Так, так, там є зарахувати на квартирний облік. Е, Черга добра, позачерговий номер також добре, тільки прізвище по батькові не змінили.
Прізвище не виправлено.
Так,
Вони буде під мухами, я думаю.
вверху правильно, внизу там десь не показує там.
Все.
Тому ми внизу має бути так само прізвище Мар'яна Володимировича. Добре, я тоді ставлю ту пропозицію правку. Хто за ту правку, давайте, бо то важливо. Голосуємо за правку поки що, так? Я бачу одноголосно, дякую. І пропоную затвердити рішення з тою правкою. Хто за, прошу проголосувати. В цілому, в цілому голосувати, так. Одноголосно дякую. Так, і наступне у нас питання, вже ті, що йдуть з голосу, Дудич, виплата сертифіката. Галина Восьме питання порядку денного.
Так, до нас звернулася громадянка Дудич Світлана Миколаївна, жителька села Шабельня, про те, щоб видати їй дублікат свідоцтва на право власності на житловий будинок номер шістдесят чотири, вулиця Петра Донцова, на ім'я померлої Кулієвич Ганни Михайлівни, яка є її матір'ю. Проаналізувавши усі документи, вони є долучені, є повідомлення в газеті, де вважати недійсним попереднє свідоцтво на право власності. Додані всі документи, тому просимо підтримати дане рішення і видати дублікат свідоцтва.
Можна подивитися, в якій газеті тепер робить оголошення, бо у нас прикордоння немає.
Високий замок, чи що вони подали?
А...
Високий замок.
А
Високий замок, бо я подавала високий.
Високий замок?
Так, так, так. Але вони там е, триста гривень походу беруть за ту послугу.
То, то, то ніколи не було безкоштовно.
Бо до того було щось, щось дуже мало, а тепер дуже багато.
Добре. Ну, бо я знаю, що цей Е, Розточчя теж не проходить теж. Добре. Е, зрозуміло, зауважень у нас немає. Старости зауважень немає. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Одноголосно.
Можна питання, а якщо б якісь соцмережі оголошення
То не є підтверджено.
Значить,
Ну, сьогодні є, завтра нема. Ну, умовно кажучи, ми опублікували, зробили скріншот. За день видалили.
і нема.
Ну, тобто це має бути, що потім підтвердження, то майно.
Надіємося, що паперові носії не відійдуть вічно.
Хоча я з вами погоджуся, в більшості є, можливо, соцмережі. Так. Щось не то, то, добре.
Ні, добре.
Йдемо. Йдемо до дев'ятого питання про реєстрацію права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна вулиця Центральна, п'ятдесят дев'ять А, село Запілля.
Мова йде про господарську споруду біля сільської ради в селі Завір'я. Е, Так якось стало, що на неї не було права власності, вона не була вписана в право власності по сільській раді, а хочуть провести ремонт, тому оформляють право власності на будівлю господарську.
Та доробітня?
Та вона протікала, і ми не, не могли на неї.
Я знаю, я знаю. Добре, вона дійсно є добре, все наше.
Є техпаспорт, присвоїла адресу з буквою А.
Добре. Е, ставлю на голосування, прошу підтримати.
Зареєстровано.
Дякую вам. Дякую, що зробили. І так, ми пройшли все по порядку денному, не так довго, але не так швидко, ну, якось так. Е, тоді що, дякую вам за прийняття рішення. Е, ми ж тут на місці, якщо якісь питання, можемо говорити. Завершено.